Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал Залужний звернувся до генералів та солдат. Наступає надкритичний момент. Крім того, закликав усіх українців проявити консолідованість та бити як зовнішнього, так і внутрішнього ворога. Мироненко Анатолій пише: уявляєте, як важко буває Залужному доводити свою точку зору при такому складі РНБО, коли там більшість його членів залежить від Єрмака, а потім йому приходиться виконувати ті рішення, котрі приймаються більшістю голосів. Ці всі фахівці у сфері безпеки та оборони. Саме тому генерал і попросив всіх українців допомогти та єдності у важливих питаннях. Потрібно тиснути на політиків. Від нас багато чого залежить. Вони бояться народу. Втім, виборча кампанія офіційно стартувала попри війну, пише Марина Данилюк-Єрмолаєва. І тут влада має вирішити найбільш болюче та тригерні питання: чому впав Чонгар, чому має швидко окупанти захопили південь, чому Маріуполь не мав шансу на порятунок. В серпні вже був перший етап відбілювальної кампанії нинішнього адвоката, раніше очільника СБУ Баканова. ДБР сказала, що не знайшла в його діях жодних порушень. Офіс прокурора у відповіді на запитання громадському заявив, що допиту Баканова по справах його підопічних не було, але винних треба знайти, тобто показати їх у якості винних. І тому одразу в кількох ЗМІ зараз вийшло кілька цікавих матеріалів щодо обставин безпеки та оборони на півдні. BBC повідомило, що слідчі опитували Соколова, Наєва, Ковальчука, брали свідчення Муженка та Хомчака. Заходили і до вже мертвого Лагути. Кілька джерел BBC стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. Процесуального статусу у цій справі головнокомандувач ЗСУ ще немає. Так само, як не було й офіційного виклику його на допит, але не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного, пише BBC. Який мотив має Банкова? В офісі президента неофіційно пояснили, що це ніякий не тиск, а просто суспільство хоче знати відповіді на питання, хто ж винен. Ми знаємо, є така справа, там фігурують військові. Треба з'ясувати, чому мости не були підірвані, а росіяни змогли так швидко зайти і окупувати Херсонщину. Є статути ЗСУ, військові мали діяти за цим статутом. Не президент має давати команду «підривайте мости». Військові мали це зробити, виходячи з тієї обстановки, яка була на місці. Слідство має розібратися, додало джерело в офісі президента. І тут я згадала інтерв'ю Подоляка минулого року про мости. І там прямо називалося, хто ж дає такий наказ, чи не верховний головнокомандувач. Тобто раннього ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підривати мости, наприклад. Перші кілька годин думали, ми вкладали гроші в комфорт для людей, як тепер руйнувати все це. Однак десь після 18:00 вже побачив в очах рішучість заради захисту країни все руйнуватимемо разом із цими російськими іржавими танками.
Ми ж думали, що з того боку теж люди, що вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури. Пригадав радник, пахне репресіями в стилі літа 2011-го на Печерському подвір'ї суду, пише журналістка. В той же час сам Залужний повністю читає всі їхні плани. Це підступ не пройде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.